Художній музей на один вечір перетворився на модний подіум. В рамках Day глядачі побачили дизайнерську колекцію одягу Гурхина Вардикена. Місто для двох аналогічний показ вже відбувся в Києві на міжнародному конкурсі дизайнерів та на тижнях моди в Одесі та Мінську. Головним акцентом колекційного одягу стала асиметрія. Загалом же модний показ «Місто для двох» розрахований для мегаполісів. Так визначив сам дизайнер Горген Вардикян. Мода поки двіжиться до асиметрії, я вже пропоную. Для цього, скажімо так, кілька шагів вперед, ніж сьогоднішня мода є. І, звісно, якщо ми говоримо про будущем моді, то це цікаві ткані з 3D-ефектами, які ми бачили в колекції. Це сочетання тканей, да? рисунок, полос Ця може бути і сікони. Очень много смешанной, скажем так, у техніки. Да, і, звісно же, чорно-біле основные гаммы, це вот именно соціація міста мегаполиса. На модному показі дизайнер також виступив і в якості соціолога моди, скомпонувавши одяг з місцевих бутиків. Стиль представлених моделей повсякденний, але це не означає сірий і непомітний. Ритм сучасного міста достатньо динамічний, зазначив пан Гурген. Відтак, щоб запам'ятатися, треба одягатися не як всі. То, что художественный наш образ, да, поэтому нам надо максимально э, самовыражаться в одежде, чтобы запомниться. То есть, э, где-то в каких-то там не знаю, аксессуарах, где-то в цветах, где-то что-то обязательно. Яскраві аксесуари, зокрема кольорові шарфи або хутріні комірці, неординарне взуття, металек замість кроватки, використання національних елементів з вишивкою чи Петраківський принт. Таким є повсякденний стиль за версією Гургена Вардикяна. Він також запропонував змішані стилі, новий погляд на офісний одяг, сукні для роботи, популярний джинсовий вигляд Денім. Тощо таким чином основу кежуал демонстрації склали зразки одягу з бордянських крамниць, які пан Гурген хотів би дещо змінити. Асортимент дуже сложне сказати. Единственное, чего не хватает, это больших площадей. Но опять-таки город маленький, соответственно, площади маленькие. Единственное, чего бы мне лично хотелось бы, да, побольше примерочных. потому что даже в тех магазинах, которые маленькие, все равно два, ну, две примерочные маловато, на мой взгляд. Я бы хотел бы отдельную, скажем так, какую-то такую комнатку примерочных, да? Это вот мировая практика, где человек э, далеко находящийся от кассы мог бы очень долго выбираясь там, кому ну, как бы, знаете, вот, никого не смущает, да? а у нас получается примерочные передвигаем ближе к кассе. что в этом моменте психологическом, да, вот такой вот идет. Это единственный, как бы, такой yeah. маленький минус, который я заметил. А так все остальное очень хорошо. Цей показ ставші демонстрацією модних тенденцій в сезоні весна літо 2017. Головними фаворитами можна назвати повсякденний стиль, спортивний шик і гранж. Особливістю багатьох весняно-літніх колекцій є мережива. Є вони і в моделях Горгена Вардикена. Ми постаралися на цих манікенах, аді щоб люди бачили, вдохновлялися. Ця одежда може бути, скажем так, більше його нужна брати як художній образ вдохновлятися даніжевзясь строго носить, почему что там очень интересные взломые фактуры и так далее, чего можно добиваться и, так далее. и э, там показаны и атлас модный, это и шерсть модная, это и грубые ткани. Жакардове переплетення мудне палітра всіх цвітов, які у нас там представлені. То тобто, есть от пастельних блідних да, холодних, да холодне ждав приглушовних і более їх сочним. Ярким Это вот как раз дань моді весни літа. Отже, наступний сезон принесе чимало сюрпризів. Тут балом правлять ніжність і мережива. Контрастні природні кольори поєднуються з різними формами і тканинами, і це знову ж таки цілком відповідає динаміці сучасного життя.